Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом брендову колекцію Levi's плюс cos. Показую вам кожну одиничку. Розміри будуть різні. Лоти дуже відрізняються один від одного. Тож передивляйтесь лоти, обирайте лот, який вам більше сподобається. Це вже колекція така весна-літо. Футболки йдуть по окремій ціні. Футболки коштують десять і п'ять євро за одиничку. Кількість одиниць в лоті та загальна вартість лоту буде прописана в описі. І ще одні футболки, це йде сет з двох футболок. Е, вони рахуються як одна одиниця. І зараз показую вам блок е, кос. Етикетки у коса немає, але є внутрішня етикетка. Класні сучасні моделі, супер якість, все як ви любите. Такий класний джемпер дуже. Ви також можете передивитись лоти онлайн. У нас є ще декілька невідзнятих лотів. Ми можемо показати вам онлайн їх. Дуже-дуже тонесенька така водолазочка. Плаття в трендовому сірому кольорі. Спідниця асиметрія. Кашемір. Кашемірові штани в стилі спортшик. сто відсотків кашемір. Літні брюки. Дуже модна сучасна модель. І в кожному лоті у нас дві одиниці ось цих класних суконьок. Платтячок по-нашому. Бо мені слово сукня не дуже подобається. Так, поїхали далі. І тепер блок, це буде низ по лівайсу. Дивіться, які класні штани. Всі мріють про таку модельку. Ну, ефект, чесно скажу, вони як натуральна шкіра виглядають.
Така модель пряма. Це дуже... Також сьогодні я дуже багато читала про джинси. Які ж джинси будуть самі модні в цьому сезоні? Дуже багато цікавого. Сірі джинси обіцяють, що будуть модні. Висока посадка скіні. Також зараз тренд. Прямі. Далі є такі ще джинси. Джинси, модель називається підкова. Дуже цікаві, але не знаю, зайде цей тренд чи ні. І останній, і останній блок – це спортивні штани. В лоті буде три одинички, різні модельки, різні розміри. Всі ми любимо цей стиль. Три одинички. І остання одиниця – це такі от трикотажні штани, макаронка з розрізами. Отже, це лот номер дев'ять. Телефонуйте, цей лот може бути саме твоїм. На зв'язку ваш Луч.